Про головне на цю мить у Dnipro News. Я Орина Гіяєва. Вітаю. І далі говоримо про таке. двісті нових вікон. У Дніпрі триває відновлення після ракетних обстрілів двадцять п'ятого жовтня. У сквері Героїв оновили сорок п'ять стел, присвячених полеглим захисникам України. Транзитний шелтер. Вже місяць у Дніпрі працює новий центр для переселенців. Вдень у Дніпрі та області пролунав вибух. Російська армія атакувала Дніпровський район. Пошкоджена інфраструктура, інші деталі уточнюються, повідомили у ОВА. Стан жінки, яка постраждала внаслідок вчорашнього обстрілу Дніпра, наразі не змінився. Вона продовжує знаходитись під наглядом медиків в одній з лікарень міста. Україна і НАТО проведуть екстрене засідання через застосування РФ нової балістичної ракети для удару по Дніпру. Воно відбудеться двадцять шостого листопада. За інформацією ГУРМО, агресор двадцять першого листопада атакував Дніпро ракетою зі складу експериментального комплексу «Кедр». Вона складається з шести частин з шістьма суббоєприпасами.
Орешник – це горішник, орешник. Це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр». Це експериментальна система, скажімо так, це ракет, балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали. З суббоєприпасами зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начітка там була. Ну, це перше. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки.
чотириста вибитих вікон, двісті з яких вже встановили. Ліквідація наслідків ракетної атаки по Дніпру двадцять п'ятого жовтня триває. Мешканці постраждалої дев'ятиповерхівки досі оговтуються після вибуху. Наразі у будинку тривають роботи з встановлення нових склопакетів. Проте це не єдина проблема, з якою стикнулися мешканці постраждалого будинку. Докладніше розкаже Анастасія Васько.
Вісім метрів углуб та двадцять метрів діаметром. Саме на цьому місці була величезна вирва. Уламок впав на територію приватного сектору. Це у тридцяти метрах від дев'ятиповерхівки. Будинок зазнав пошкоджень внаслідок атаки на Дніпро двадцять п'ятого жовтня. Того вечора Вікторія була вдома та відпочивала у спальні. Чоловік же був у вітальні, вікна якої виходять прямо на місце влучання.
Я не, не, не прочувствувала цей жах, який прочувствував він. На нього впала балкона, балкони двері впали. Він в якийсь момент він подумав, що це вже будинок складається. Шок. Всі почали вибігати з будинку, діти дуже сильно кричали. Половина мешканців, ну, одразу там в перші хвилини майже покинули свої квартири.
У квартирі Вікторії повилітали вікна у двох кімнатах та на балконі.
Ну, з цього боку моя квартира, тобто другий поверх, в кухні було вибито, ну, одне скло було взагалі вибито, а інша рама пошкоджена та інша створка не закриває, не замикається плотно.
Світлана Васильівна у момент вибуху теж була вдома та готувала вечерю. Скло не вилетіло завдяки зовнішнім ролетам. Проте пошкодився замок на вікні та лопнула рама. Каже, неабияк перелякалась.
Взрыв це було таке, що дом, казалось, що піднявся. Його приподняли і поставили на місце. Мене до полу, я, я як прилипла до полу, я не могла двинутися з міста. Отакий був жах і отакий був страх. От, у мене котлети згоріли. Я, я взагалі нічого не розуміла.
За словами жителів, приватна компанія, яка на той момент обслуговувала будинок, необхідну допомогу не надала.
Проспект Правобережний нам нічого не поміг. Ми самі люди вийшли.
Вони, коли почали підозрювати, що це О С Б Б буде неформальним, і ми дійсно відійдемо від їх обслуговування, вони почали розсилати такі, наклеювати на двері такі повідомлення: якщо ми не заплатимо борги за обслуговування ним, їм, тобто проспекту, їх борги, то вони будуть взагалі відключати нас від електрики та водопостачання.
Зараз вікна у квартирах вставляють за кошти міського бюджету. Для отримання відшкодування мешканцям довелось відмовитись від обслуговування будинку приватною компанією та утворити О С Б Б. На відновлення пошкоджень після атаки двадцять п'ятого жовтня міськрада виділила майже двадцять сім мільйонів гривень.
Сумарно за, за цей випадок ворожої атаки у нас було пошкоджено більше чотирьохсот вікон, дві покрівлі, дві системи сантехніки. Це кошти там більше десяти мільйонів. Ми подали відповідний запит. На щастя, депутати нас підтримали, з цільового фонду було виділено ці кошти. Зараз вже йде етап відновлення. По всім об'єктам почалися встановлені вікна.
Зараз вже більше двохсот вікон встановлені.
Інші сімнадцять мільйонів розподілили у департамент житлового господарства. Проте з бюджету Дніпропетровщини та її громад уряд планує вилучити майже чотири мільярди гривень реверсної дотації, що вплине як на відновлення руйнувань після прильотів, так і на поточні аварійні роботи.
Якщо в бюджеті на наступний рік буде дефіцит в розмірі там три з половиною мільярдів, це негативно по, взагалі скажеться на роботу всіх департаментів, це зменшення якоїсь поточної аварійної роботи, бо дев'яносто відсотків нашої роботи – це усунення аварій в житловому фонді, планових аварій. Там люди щось тіче, вони щось латають і подаються на заміну. Для того, щоб компенсувати цей дефіцит, щоб, бо люди інколи там залишаються без домівок, прийдеться знімати гроші з аварійних ремонтів, таких планових відносно.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Виплати сім'ям цивільних, які загинули при захисті України, збільшать до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Таке рішення ухвалив Кабмін і подав відповідний проект до Верховної Ради. Про це повідомив прем'єр-міністр України під час засідання уряду.
На початку повномасштабної війни багато українців взяли зброю до рук та захищали державу в статусі цивільних осіб. Для родин таких загиблих цивільних передбачена виплата в розмірі один і дев'ять мільйона гривень. Ми пропонуємо збільшити її до п'ятнадцяти мільйонів гривень і вважаємо, що це правильно і справедливо. Це допоможе підтримати сім'ї тих, хто загинув, захищаючи нашу державу і наше майбутнє.
Нові стели з історіями українських захисників та захисниць з'явилися у сквері Героїв. В рамках проекту «Історії героїв» було встановлено ще сорок п'ять світлин, завдяки яким можна дізнатись про подвиги дніпрян, які віддали своє життя за незалежність України. На відкритті оновлених банерів побувала і наша знімальна група.
Ми не повинні забувати. У сквері героїв відкрили ще п'ятнадцять тригранних стел з історіями полеглих захисників. На відкритті нової частини проєкту «Історії героїв» були присутні військові побратими та родичі загиблих бійців.
Дуже добре ставлюсь до будь-якої ініціативи, яка вшановує пам'ять наших героїв.
Юлія – дружина загиблого захисника України. Свого чоловіка жінка втратила два роки тому, а сьогодні його світлину та історію зобразили на одній зі стел.
Це було саме початок війни. Він пішов добровільно, він оббивав пороги всіх територіальних центрів, котрі комплектували війська.
Максим одним з перших став на захист держави. У мирному житті проявляв активну громадську позицію, займався благодійністю, організовував заходи для велосипедистів, а також заснував Дніпровську асоціацію екстремального спорту.
Це вже четверта зміна експозиції. Це Проєкт має назву «Історії героїв». Безпосередньо від назви ми розуміємо, що це про, ми розповідаємо про історії героїв, які віддали життя за незалежність та суверенітет України.
сорок п'ять історій, які описують життя, шлях служби, подвигу та загибель українських захисників і захисниць. Щомісяця стели доповнюються новими героїчними вчинками.
Окрім того, що тут розміщені ці історії, вони так само додаються на сайт Memory D P U A. Кожна конструкція має на собі кю ар-код, який веде до більш детальної історії того чи іншого героя.
Ініціативу щодо вшанування пам'яті полеглих бійців підтримують і самі військові.
Свого часу ми виступили ініціаторами, на наше щастя, міська рада, департаменти там підтримали нас і вийшли ми з такою ініціативою, щоб люди бачили обличчя, от великі обличчя людей могли прочитати тих, хто захищає Україну.
Сьогодні тут історії воїнів сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони Дніпра, дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр» та сорок третьої О М Б Р. У рамках проєкту «Історії героїв» представлено вже сто вісімдесят біографій захисників. Артур Орел, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
У одному з реабілітаційних центрів Дніпра відбувся концерт для захисників, які проходять відновлення після поранень. Артистами були військові сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Вони співали та грали на гітарі, створюючи атмосферу спокою і натхнення. Така подія – це не лише можливість насолодитися музикою, а й потужний спосіб допомогти нашим оборонцям знайти внутрішній баланс.
Це вхопити повітря, вхопити ковток свіжого повітря. Це вирватись з тих своїх думок та, і, можливо, можливо, насититись думками артистів, які виступають. Тому що як не крути, ми співаємо ті пісні, які нам подобаються. Та? Це наші емоції, наші думки, ну ми раді ними поділитися.
У Дніпрі вже майже місяць працює транзитний центр для переселенців з Донеччини. Тут готові прихистити людей, які виїхали з тимчасово окупованих та прифронтових територій евакуаційними маршрутами або самостійно. Більше про осередок підтримки розкаже Анна Стасюк.
Дуся зовут, Дуська моя. Да, приехали вместе, я ее не мог оставить там никак под завалом.
Костянтин разом зі своїм чотирилапим другом приїхав з міста Курахове, що на Донеччині, прямісінько до транзитного центру. У рідному місті працював будівельником. У вересні окупанти знищили його квартиру.
У меня вот разбила квартиру на пятом поверху. Видно, да? Это вид с улицы.
И вот моя квартира, пятый этаж, плиты сложились.
Два місяці чоловік проживав у підвалі, готував їжу на полум'ї через відсутність води і тепла. Місто все більше ставало схоже на привид, тому Костянтин вирішив евакуюватись. У транзитному центрі його зустріли з теплом.
Но дали допомогу психологичную, эмоциональную сразу по приезду. У меня вот я приехал по позавчера, я приехал, да, позавчера. Ко мне отнеслись, сразу на меня, сразу на Ж- на Ж Д меня встретили, перенесли мне сумки мальчики все вот. Помогли с сумками, подсказали, как все делать, упражнения, как вести, как выходить из стресса. Все такое, все помогли. Три раза кормят, питание хорошее, отличное, горячее питание. Ну, все отлично.
Ще одна сім'я також приїхала з міста Курахове останнім рейсом. Їхній дім знесло ударною хвилею від влучання снаряду. Після цього вона проживала у сусідській хаті, яку згодом також зруйнували росіяни. Людмила з рідними прибула до шелтеру кілька днів тому.
Тепло очень, в комнатах тепло. Все предоставили, постель предоставили, дали, выдали эти другие, ну тут много столиков же туда-сюда замешали, и гигиенические наборы, ну подушки, одеяла, все предоставили.
Медичну допомогу вимушеним переселенцям надає пані Олена. Вона робить це безкоштовно, на волонтерських засадах.
Війна – це жах, і е, так хочеться як можна більше допомогти більшому народу нашому. Це дуже складно, дуже важко. І психологічна допомога. Іноді люди звертаються до тебе як до лікаря, як за не тільки медичною допомогою, а за психологічною допомогою. Хоча в нас є психолог, але з лікарем вони можуть поспілкуватися і їм трішки легше.
У центрі, що розташований на вокзалі, одночасно можуть знаходитись п'ятдесят людей.
Це найперше, просто людям потрібно відпочити, зігрітися. Ми надаємо харчування гаряче домашніми стравами, чай, кава, також консультації. Тут у нас працюють психологи, соціальні працівники. За потреби надається також консультація юристів, ведеться гуманітарна допомога. І зазвичай люди потребують ночівлі для того, щоб поїхати кудись далі.
За більш детальною інформацією донеччани можуть телефонувати за номером, який вказаний на екрані. Анна Стасюк, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Автомобіль збив людину на пішохідному переході. Аварія сталася на перехресті Слобожанського проспекту та вулиці Старочумацької. На місце події прибула карета швидкої. Постраждалому надали всю необхідну допомогу. Деталі інциденту встановлюють правоохоронці.
У Кривому Розі правоохоронці вилучили майже три тисячі рослин конопель та понад чотири кілограми канабісу. У гаражно-будівельному комплексі двоє чоловіків облаштували приміщення для вирощування наркотичних речовин, де було все необхідне оснащення – безперервне освітлення, вентиляція та полив. Зокрема, у сумці одного з фігурантів поліцейські виявили вогнепальну зброю та патрони до неї. Обом звинуваченим було повідомлено про підозру, зокрема й шістдесятидворічний чоловік за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому все. Я Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. World Aquatics, Міжнародна федерація плавання, в новій версії рекомендацій надає можливість для росіян та білорусів брати участь у командних змаганнях, зокрема в естафетах у плаванні та групових виступах у артистичному плаванні і синхронних стрибках у воду. Інші правила нейтральності збережено. Спортсмени мають виступати без прапору та гімну під назвою «Нейтральні індивідуальні атлети». Їхня форма та костюми мають бути повністю білими, без інших кольорів. Вони не мають перебувати на контракті у Збройних силах Російської Федерації чи Білорусі або інших державних силових структурах, а також не мають підтримувати війну в Україні. Глава держави Володимир Зеленський указом Ради національної безпеки та оборони України про персональні санкції для зрадників держави серед решти тридцяти чотирьох українців та громадян інших країн, артистів, політиків безстроково позбавив екс-футболіста донецького «Шахтаря» і збірної України Анатолія Тимощука державних нагород та інших форм нагородження. У дві тисячі шостому році він отримав орден за, за мужність третього ступеня за участь у чемпіонаті світу у Німеччині. Також хавбек мав звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту України та нагороду імена «Вогнепальна зброя». У березні дві тисячі двадцять другого контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу заборонив Тимощуку довічно провадити будь-яку діяльність, пов'язану з футболом в Україні. Також екс-футболіста позбавили усіх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, Кубка України, Суперкубка України. Тимощук оскаржив рішення в К Д К, проте апеляційний комітет УАФ відхилив скаргу у повному обсязі. Також Тимощук потрапив Під санкції Ради національної безпеки та оборони України. Санкції передбачають блокування активів осіб на території України, обмеження торгових операцій, а також заборону в'їзду на територію України. Тимощук подав апеляцію на рішення Української асоціації футболу до спортивного арбітражного суду, який задовольнив позов екс-футболіста. За рішенням суду федерація зобов'язана повернути йому завойовані титули, тренерську ліцензію та внести до реєстру збірних. Тим часом міністр молоді та спорту України Матвій Бідний повідомив про ухвалення постанови, яка допоможе підтримати спортивні федерації у міжнародних судах, включно зі спортивним арбітражним. Реалізація цієї постанови не потребує додаткових витрат з держбюджету. Для цього будуть використані вже наявні кошти, кошти відомства. двадцятитрирічна олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих з Дніпра опублікувала новий пост, де звернулася до українського народу і нагадала всім, за що бореться Україна в російсько-українській війні. Серед іншого, там йдеться про те, що дівчина говорить, що, як і багато українців її віку, вона думала, що народилася у часи без воєн і величезних втрат. Але боротьба за гідність і свободу була, є і буде невід'ємною частиною нашого життя. Хочу подякувати усім тим, хто захищав і захищає цінності України на фронті та в тилу, і нагадати, у єдності сила українців, і тільки об'єднавшись, ми здатні повернути свободу усім нашим територіям і гідно здобути перемогу у війні, завершила чемпіонка. Найгірший варіант з усіх можливих: збірна України з футболу зіграє з Бельгією у плей-офф за право виходу до дивізіону А Ліги націй. Перший поєдинок двадцятого березня наступного року підопічні Сергія Реброва проведуть умовно вдома, а за три дні двадцять третього зіграють на полі суперника. Суха балка «Жовті води» зазнала поразки два чотири у Львові від тамтешньої «Енергії» у матчі шостого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Гості постійно були попереду, втім за нічийного рахунку два два вони пропустили з пенальті, а четвертий гол господарі забили вже у порожню площину білого прямокутника на заключній хвилині поєдинку. Зрештою, вражає і його статистика на користь жовтоводців, які завдали п'ятдесят дев'ять ударів по воротах проти двадцяти шести в енергетиків, з них дев'ятнадцять проти шести у львів'ян у площину. Фігуристи Софія Голіченко і Артем Даренський з Дніпра посіли п'яте місце в короткій програмі серед спортивних пар на челенджері, на челенджері Варш Кап. Довільна програма відбудеться у п'ятницю увечері. Час не чекає, нам потрібні реформи і гарні результати, тому ми будемо все робити десь революційно і, можливо, навіть боляче, втім, переважно покроково йти шляхом поступових, швидких, позитивних змін. Таким був лейтмотив першого засідання новообраного виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, де було розглянуто близько десяти питань черги денної. Час не чекає. Нам потрібні реформи і гарні результати, тому ми будемо все робити десь революційно і, можливо, навіть боляче, втім, переважно покроково йти шляхом поступових швидких змін, які вже незабаром дадуть можливість Асоціації футболу Дніпропетровської області ще більше ствердити свої позиції одного з лідерів гри мільйонів України. Приблизно таким був лейтмотив першого засідання новообраного виконкому громадської спілки регіону, яка розглянула близько десяти питань його черги денної. Спочатку очільник асоціації Олексій Марков запропонував стратегію подальшої роботи та поінформував про те, що Владислав Штамбур буде опікуватися і перейматися напрямком пошуку і залучення спонсорів, меценатів і партнерів. Після чого було затверджено продовження повноважень на посаді виконавчого директора А Ф Д О Ярослава Дерев'янка. Палка, але виважена дискусія мала місце у ході обговорення бюджетно-фінансової діяльності, наприкінці якої усі зійшлися на тому, що вона має бути прозорою, неприхованою, відкритою і публічною. Далі зібрання затвердило зміни у керівництві комітетів, призначений голова кожного з яких виступив з власною програмою бачення і дій. Так суддівський корпус очолив Дмитро Євтухов, новоствореним об'єднанням тренерів регіону опікуватиметься Сергій Дірявка. Олег Волівач залишився куратором тренерського навчання за програмами С і Д, диплом Української асоціації футболу у Дніпропетровській області.
Ми будемо ліцензувати молодих тренерів. Ми були на початку листопада в Києві на зібранні УАФ. Нам презентували нову програму, зміни від УЄФА, і будемо впроваджувати їх для того, щоб покращувати роботу молодих спеціалістів в даній області.
Роман Прощенко продовжить свою каденцію на посаді голови дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області. Натомість на чолі новосформованого комітету пляжного футболу став Євген Іванов, а головою комітету ветеранів Асоціації футболу Дніпропетровської області затверджено Сергія Соловйова.
Плануємо реанімувати ветеранське, ветеранський рух, скажімо так. Плануємо проведення чемпіонату області серед ветеранів у віковій категорії сорок плюс, п'ятдесят плюс, шістдесят плюс. Формат плануємо більш незвичайний, як завжди. Плануємо вісім плюс один. Я думаю, що це буде полегшення для, ну, самих ветеранів і більш, більш команд буде.
Вже на найближчому засіданні виконкому будуть створені і затверджені керівники комітетів студентського і жіночого футболу та низки інших, робота і діяльність яких, зрештою, як і всіх, буде спрямована на подальший розвиток і розбудову гри мільйонів на теренах Дніпропетровщини.
Дуже задоволений. Це тільки початок, ще не усі комітети ми затвердили, ще нам багато роботи і Нові комітети, які нам треба розглянути. І фінансовий бюджет ми формуємо і плануємо його затвердити до кінця року, щоб ми і всі напрямки знали, які витрати вони можуть розраховувати на майбутній рік. І я дуже задоволений, що усі присутні, і так, таким чином ми будемо працювати кожен місяць.
Отже, початок, причому зі старту амбітний, покладено. Попереду нелегка, а в часи нинішнього воєнного лихоліття важка і складна робота. Втім, на сьогодні в Асоціації футболу Дніпропетровської області сформована гарна команда, якій під силу вирішувати поставлені завдання. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Чомусь. Е,